Почула та сама, десь далеко, тут і був прильот з тієї сторони школи і через декілька хвилин тут бахнуло. Як бахнуло, бабу затаскало як волною до котла в яму, а я за стінкою був, мене не тронуло. Вікна, криша повністю, гараж повністю розбитий, пристройка, от этого, де от кухня, повністю шифер, весь, два окна вибиті і весь шифер побитий. Ніхто тут не пострадав. Скоро приїхала, мене обслідувала, бабу обслідувала. Сейчас только время за масло.